Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
В першому таймі сім пропустили один голкіпер, і в другому таймі інший голкіпер сім пропустили. Чи можна сказати, що сьогодні уся команда виглядала, е, так скажемо, ну, напроти чинного чемпіона, е, як так сказати, ну, не, не, не той, не той клас, як можна як так охарактеризувати?
Програла вся команда. Не тільки воротарі, воротарі теж працювали, є помилки, будемо дивитися, аналізувати і будемо міняти щось в своїй роботі, тому що так не можна. Так не можна програвати. Да, хід, хід, гарна команда, чемпіони, ми ставимо з повагою, але на полі сьогодні не було команди. Ми сьогодні нуль чотири, це не було команди. А, нуль чотирнадцять, прошу пробачення. Тому дуже тяжко, будемо будемо приймати цю поразку, будемо розбиратися, дуже плідно над цим працювати.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.